Ну що, поїхали? Включаєш? Доброго дня! Я Микола Кравченко, головний ідеолог Азовського руху. І на этом я заканчиваю. У своєму відеоблозі я вкрай рідко говоритиму про поточні події. Здебільшого я говоритиму про речі вічні, про цілі, а не про шлях, про ідеї, про ідеологію націоналізму, про ідеологію не історичну, а сучасну. Сьогодні ми поговоримо про націоналізм двадцять першого століття. Спробую пояснити це лаконічно. Коротко, але змістовно. Перше. Націоналізм – це світогляд. Це дещо більше, ніж ідеологія. Це система цінностей, а не модель господарювання. Це не про вільний ринок чи планову економіку. Це про національний інтерес. Це не про те, куди треба йти. Це про те, куди треба дійти. Так, а що у нас друге було? Ага. Друге. Націоналізм розглядає суспільне життя як нерозривне поєднання думок та дій. Ідея і чин пов'язані нерозривно. Адже ідея без чину – це лише порожній звук. Але і чин без ідеї – це беззмістовні рухи. Націоналізм – це не про теорію і не про практику. Націоналізм – це про практику і теорію водночас. Три. І тут мають підписатися наші побратими зі «Свободи». Нам не складно, а їм приємно. Бля.
Два. О, три, три, о.
Три. Націоналізм спрямований у завтра, а не у вчора. Традиція для націоналістів – це досвід поколінь. Але досвід завжди потребує поглиблення і корекції. І ще раз. Але досвід завжди потребує поглиблення і корекції. Водночас саме досвід є опорою для руху вперед. Націоналізм – це не про минуле. Націоналізм – це про майбутнє. Питання мови, релігії, території, культури, економіки не є для націоналізму визначальними. Вони є похідними. Адже це не вони продукують націю, а нація продукує їх. Націоналізм – це не про форму. Націоналізм – це про зміст. Как сложно я формулирую ці речення. Это просто... Здавалося б, все це фрази загальні, а питання виникають по конкретиці. Так і є. Але починати треба саме з загальних речей. Спочатку треба визначити мету і тільки після цього визначати шлях до неї. Для того, щоб дістатися, треба зрозуміти, куди і задля чого ми прямуємо. Але про це наступні наші розмови. Перемога буде за нами. Війна вам, браття і сестри. <laughs>